Друзі, я вітаю всіх підписників MY UA. Дякуємо, що ви з нами. Спасибі за вашу підтримку і довіру. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і писати свої коментарі. Просто зараз до нашого ефіру долучається військовий експерт Владислав Селезньов. Владиславе, добрий вечір. Радий вітати вас.
Слава Україні!
Героям слава! Владиславе, хочу розпочати із того, що в нас зараз багато відбувається різноманітних баталій на політичному рівні. Так, але все ж таки хочемо звернути нашу увагу на лінію фронту. Що зараз там відбувається? Як ви можете оцінити взагалі бойові дії, що тривають, що точаться далі на тих дуже запеклих напрямках? Це перше. Ну і друге, багато вже зараз звучить різноманітних тез, що в нас весна або початок літа буде вирішальним. З ЄС нас теж поступають різноманітні меседжі, що найближчі 2-3 тижні це будуть теж вирішальними для України. Як ви можете безпосередньо трактувати подібні заяви і лінію фронту, що там зараз відбувається і на що нам очікувати найближчим часом?
Отже, почнемо з ситуації на полі бою. Очевидно, що фактично уся 1300-кілометрова частина, активна частина бойових дій, зараз там відбуваються запекли бої. Таких депресивних ділянок фронту фактично зараз немає. Бої йдуть на директрисі від Сватова до Кремінної, причому в районі Кремінної там реально пекло, бо путінська армія підтягнула туди підрозділи спецпризначенців та повітряно-десантних військ, намагаючись зупинити український контрнаступ, який фактично впритул наблизився до Кремінної. Традиційно надскладна ситуація в районі Бахмута, в передмістях Соледара. Путінська армія має там деякі успіхи. І, до речі, та інформація, яку ми сьогодні почули від наших повітряних сил з приводу того, що вони знищили два російські штурмовики, плюс ще один гелікоптер Ка-52, це так само вертольот штурмової підтримки. Це свідчить про те, що росіяни досить активно використовують авіапідтримку для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях українських оборонців. Надзвичайно складна ситуація так само в районі Авдіївки, особливо в районі Красногорівки. Там путінська армія намагається знайти слабкі місця в нашій обороні і отримати певні територіальні здобутки. Бої йдуть в самій Мар'їнці. Складно. Складно так само на Запорізькому напрямку. Там путінська армія невеликими групами в рамках проведення розвідки боєм намагається так само промацати нашу оборону, знайти там досить такі Не надто добре укріплені наші позиції, для того, щоб задіяти в подальшому ті самі 25, можливо 27 батальйонів тактичних груп, які зосереджені на цій ділянці фронту, чимала кількість сил та засобів. І тут думки експертів розходяться. В який спосіб вони їх будуть використовувати, достеменно невідомо. Але ж, як на мене, очевидно, у разі, якщо путінська армія буде мати успіх в рамках цієї розвідки боєм, то відповідно вони будуть намагатись просуватися вперед у бік Запоріжжя. Якщо не матимуть успіху, то і далі будуть сидіти по своїх укріп районах, а ми знаємо, що на півдні Запорізької області їх щонайменше три. Це район Василівки, район Токмака і район Мелітополя. Так само досить динамічна ситуація у нас на півдні Херсонської області, але там більше працюють наші вовкулаки, які дорозвідують ворожі цілі і дають цілі вказівки для наших гармашів, які нищать ворожі бойові позиції та місця зосередження особового складу та техніки. Знову ж таки, чимало дійства відбувається зараз в дельті Дніпра, на тих самих островах, де час від часу десантно-штурмові підрозділи невеличкі або диверсійно-розвідувальні групи противника намагаються висадитись на цих островах, закріпитися, але раз за разом перетворюються на попіл разом з піском, в якому вони намагаються закріпитися. Щодо інших ділянок фронту, це кордон між Україною та Білоруссю, там певне затишшя, але хоча, знову ж таки, це значить, що немає жодного руху ворожої техніки на території Республіки Білорусь. Певна динаміка спостерігається в областях Російської Федерації, які межують з нашою Чернігівською, Сумською та Харківською областями. Тобто війна триває, і казати, що зима – це такий собі тихий період чи певне затишшя, я би не ризикнув. А от на що наважусь зголоситися і наголосити на тому, що, скоріш за все, за 3-4 тижні путінська армія буде готова до масштабних контрнаступальних дій. Де це буде відбуватися, ми зможемо з вами дізнатися після того, як побачимо зосередження російського угруповання військ кількістю близько 40 тисяч осіб. Саме там, думаю, буде ключове задіяння тих самих сил та засобів, хоча може і певне бути розподіл тих ресурсів путінської армії, тих самих чмобіків, які завершили підготовку на різних ділянках фронту, і путінська армія зможе, ймовірно, наступати і на кількох напрямках, але до чого це призвело у лютому, березні минулого року, ми всі добре розуміємо і пам'ятаємо.
Пане Владиславе, на кількох напрямках вони так ймовірно зможуть наступати. А на кількох напрямках це яких саме? От зараз ми можемо зробити певний аналіз і прогноз, тому що ми чули неодноразово ці заяви, що Росія готується до контрнаступальних дій, великих так контрнаступальних операцій. І де, якщо так, вони можуть фактично це здійснити?
Давайте таким чином зробимо. Я зазначу позицію, репетуючи заяву головнокомандувача Збройними силами України генерала Валерія Залужного, і поділюсь потім ще своїми припущеннями, які, звичайно, спираються лише на мій власний аналіз, досвід і розуміння ситуації.
Без сумніву.
Отже, генерал Залужний наголошує на тому, що путінська армія може продовжувати атакувати наші позиції на східному фасі російсько-українського фронту, намагаючись вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Так само путінська армія буде намагатися діяти і на півдні нашої країни, чинити тиск на наших оборонців на півдні Запорізької області, щоб зафіксувати те саме статус-кво, завдяки якому вони мають той самий сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Ну, звичайно, про Київ хіба що ледачів не говорив, ну, з приводу того, що путінська армія може знову ж таки повторити спробу зразка лютого-березня минулого року, але має дуже такі примарні шанси на бодай якийсь успіх, навіть якщо збере аналогічно за кількістю угрупування військ. А от це те, що за офіційним джерел. А от на що я дуже уважно дивлюсь і маю певні підстави вважати як місце досить запеклих боїв, це район дещо західніше від Харкова. Там може бути в досить короткий термін сформовано дане угрупування на кордоні між Курською та Білгородською областями, і саме звідти може статися російський наступ. Чи станеться воно так? Я такий варіант не виключаю. Щодо термінів, знову ж таки, я більш схиляюсь до думки, що це буде десь 15-20 лютого цього року. Знову ж таки, не дарма Шарль Мішель заявляє про те, що Україна найближчі 2-3 тижні та чекає дуже буремні події.
2-3 тижні, так.
Я думаю, що якраз ці буремні події пов'язані з тим, що путінська армія буде накопичувати ресурси, де саме, знову ж таки, поки що станом на цю хвилину ми не знаємо. І знову ж таки, я завжди орієнтуюся в цьому сенсі на заяви українського генштабу щодобові, які говорять, що ударних угрупувань уздовж усієї лінії розмежування фактично путінська армія не створила. Ну, окрім того, що ударні угрупування діють на східному фасі російсько-українського фронту і здійснюють спроби атакувати наші позиції на півдні Запорізької області.
Так, дійсно. І те, що ви пригадали Шарля Мішеля заяву, так, найближчі 2-3 тижні. Я би ще звернувся до заяви безпосередньо нашої розвідки, те, що вони казали, що весна та початок літа будуть вирішальними у війні. І якщо великий наступ Росії, запланований на цей час, провалиться, це стане крахом Росії та Путіна. Що ми можемо на сьогоднішній день і на якому рівні, і військовому, і політичному, на усіх рівнях максимально зробити, аби ці контрнаступальні агресивні дії Росії провалилися навіть на початкових своїх етапах?
Як на мене, очевидно, що кейс дипломатії на наших перемовин з західними партнерами щодо активізації поставок озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння надважливе завдання. Адже ми маємо пам'ятати, що часовий проміжок, що минає від часу політичних заяв до безпосереднього переміщення того озброєння, військової техніки на лінію фронту і задіяння відповідно бойових діях, досить тривалий. Це пов'язано з певними бюрократичними процедурами, це пов'язано із логістикою, тобто переміщенням цього устаткування, обладнання, озброєння, бо мало мати можливість цю техніку використовувати і ще потрібно обслуговувати та ремонтувати, це так само важливо. Тобто створюється відповідно логістичне забезпечення цього процесу. Ну і плюс важливий чинник – це підготовка військового персоналу, який буде експлуатувати цю техніку чи озброєння, так само, як і обслуговувати цю техніку і озброєння, так само потрібні фахівці. Тому історія це не надто швидка. Думаю, що мова може йтися від кількох тижнів до кількох місяців, в залежності від типу озброєння військової техніки. Ну а щодо регулярних поставок, наприклад, боєприпасів до артилерійських систем 155 калібру, то тут очевидно, що нинішня війна – це війна артилерії і снарядів для українських сил оборони треба дуже багато. І думаю, що Шарль Мішель саме і наголошує на тому, щоб в найкоротші терміни забезпечити усім необхідним українську армію, щоб їй було чим не лише тримати оборону, а й проводити контрнаступальні заходи.
Угу. Пане Владиславе, хочу ще вашу оцінку того, ту зброю, яку ми отримали фактично, ну і як результат оцінити переговори у форматі «Рамштайн», що це нам безпосередньо дає на практиці, і та допомога військова, яку нам надають наші західні партнери, зараз на даному етапі, наскільки вона реально повпливає на хід бойових дій на лінії фронту?
Справа в тому, що всі ми маємо певне таке розчарування від 8-го Рамштайна, хоча я думаю, що це не зовсім справедливо по відношенню до усіх учасників цього проєкту, ну хоча б тому, що цього разу ми отримали таку кількість озброєння військової техніки, боєприпасів до того озброєння, яке нам ще півроку навіть не могло і наснитися. Потужні бойові броньовані машини від Британії, Канади, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, згадав, Німеччини, від Швеції, чимало артилерійських систем 155-го калібру, які діють з виключною інтенсивністю та влучністю. І інше устаткування і обладнання, яке має допомогти українським силам оборони, ну, в першу чергу вже фактично переводити деякі бригади на норми забезпечення та озброєння за стандартами НАТО.
Це чудова новина. По-друге, це кратне збільшення бойових можливостей наших частин підрозділів, які вже мають можливість проводити ефективні контрнаступальні заходи. Буквально один приклад. Бойові машини піхоти класу Бредлі від наших американських партнерів, ті ж самі американці називають не танками, але винищувачами танків. Бо саме на Бредлі, наприклад, припадає найбільша кількість знищених іракських танків під час американської операції «Буря в пустелі» в Іраку. Тож, очевидно, що техніка, яка передається, вона є сучасна, вона є ефективна, вона є потужною. І це вже зброя для контрнаступу, а не лише для оборони. Це дуже важливий чинник. З урахуванням того, що наступний «Рамштайн» має відбутися у лютому, то і далі, я думаю, що обсяги та потужність того озброєння, яке ми будемо отримувати подальше, буде вражати нас не лише кількістю, але і якістю. І це ж очевидно, що нам є над чим працювати, бо Україна все ще потребує бойові авіаційні платформи на кшталт винищувачів F-16. Нам потрібні ракети, які діють на відстань до 300 кілометрів. До речі, наші британські друзі вже починають заявляти про те, що це можливо. І вони такий варіант не виключають. Так само, як і наші партнери з Нідерландів, так само заявляють про те, що вони готові розглянути питання щодо поставки винищувачів F-16, які є на озброєнні для потреб українського війська.
Пане Владиславе, те, що неодноразово з'являлося відео, що в Москві, Росії встановлюють протиповітряну оборону, ППО на будівлях, на дахах. От знову ж таки бачили ці відеокадри. Про що це говорить у військовому плані для вас насамперед? Бояться, страх уже там?
Ні, тут зовсім інша історія. Тут, скоріш за все, певною мірою мілітаризація російського суспільства, створення певної інформаційної істерії. Бо я хочу привести буквально один приклад. Події 99-го року минулого століття. Вибухи в Москві, в Волгодонську, невдалі спроби виставити гексоген як цукор. Очевидно, що ФСБ створює певне підґрунтя для того, щоб мобілізувати російське суспільство на священну таку собі війну проти українського народу. Думаю, що буде серія терактів, в тому числі з використанням БПЛА, і все це буде подаватися під соусом, мов, дивіться, мирних мешканців Москви, Підмосков'я вбивають українські ракети чи українські БПЛА. Хоча абсолютно очевидно, що з раціональної точки зору наносити удари за допомогою ракет чи БПЛА по об'єктах, цивільних об'єктах на території Російської Федерації, ба більше Москви, ну, абсолютно нераціональна річ, і вона безглузда за визначенням. Важливіше нищити ворожий військовий потенціал, аніж влучати по російським багатоповерхівкам По мирних мешканців Російської Федерації. Це неприпустимо, це нераціонально і це абсолютно безглузда ідея. Я абсолютно певен в тому, що українські ракетники та гармаші працюють і будуть працювати виключно і лише по ворожих військових об'єктах. До речі, такої тактики, практики дотримувались наші сили оборони ще під час антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил.
Так, ще на Росії заявили, що указ Путіна про часткову мобілізацію продовжує діяти в РФ, зокрема його засекречений пункт. А зокрема інші джерела і телеграм-канали повідомляють, що там мобілізація вже йде повним ходом, тобто навіть не приховуючи, повістки роздають де хочеш і не хочеш. От, в рамках цього указу, що начебто він далі набув чинності, продовжився чи почав знову діяти, не знаю, як вони це трактують, але тим не менше, ми розуміємо, що ця мобілізація насамперед, що вона означає для нас, якщо зараз вони знову ж таки беруться за такі великі масштаби на Росії, так, ми усвідомлюємо, що це вони намагаються набрати найбільшу або наймасштабніші якісь угруповання, аби їх знову ж таки кинути на фронт. Що мобілізація, ця, яка зараз триває на Росії, дає безпосередньо нам, як вона впливає на лінію фронту, як вона впливає на ті рубежі, які зараз є найскладнішими, на яких точаться бої, і чого домагається Росія і Кремль саме цією мобілізацією, аби величезну кількість людей кинути на фронт?
А з чим зараз стикається путінська армія? З тим, що вона втрачає щодоби, як мінімум, ну, за останні кілька діб, по 700 вояків. Це значить, що ті самі чмобіки, яких число було призвано 300 тисяч, дуже швидко закінчиться. Адже навіть незалежні західні експерти зазначають, що втрати російського війська з початку повномасштабної навали складають близько 180 тисяч вбитими та пораненими. З урахуванням того, що система військово-медичного забезпечення російської армії надзвичайно недолуга, ну всі ми бачили і вміст аптечок, і ми бачили, наскільки криво-косо працюють військові медики, і наскільки нераціонально працює взагалі система медичної підтримки російського війська, очевидно, що втрати, які за шаблоном визначаються, на одного загиблого припадає до 3 поранених, в російській армії з цим справа кепські, і я не виключаю, що на одного пораненого припадає один загиблий, тобто співвідношення один до одного. Тому з урахуванням всіх цих позицій можна припустити, що Путіну досить, досить швидко, досить скоро знадобиться додаткова сили людські ресурси, і саме тому той процес мобілізації продовжується. Продовжується за рахунок збільшення та поширення, зміцнення системи мобілізаційного забезпечення, за рахунок тих процесів, які передують безпосередньо призову на військову службу за мобілізацію. І ті півмільйона осіб, про які часто густо згадуються, думаю, ще зовсім скоро не стане такою собі фантастичною ідеєю, а потім буде і цю людську масу відправляти фактично на убій. Бо очевидно, що в нинішньому протистоянні не стільки особовий склад є визначною складовою підґрунтям для успіху, скільки високоточна техніка, артилерія, яка дозволяє ефективно нищити ворога і тим самим забезпечує, створюючи передумову для наступу, чи то контрнаступу. Очевидно, що Путін буде діяти в той спосіб, який йому доступний, і якщо він має шалений людський мобілізаційний резерв, він його буде використовувати. Ну а нам свою справу робити, працювати з нашими західними партнерами щодо збільшення поставок озброєння та військової техніки, щоб за допомогою цього устаткування перетворювати на попіл тих самих чмобіків, які в рамках продовження часткової мобілізації будуть знову призиватися до лав російського війська.
Це правда, 100%, пане Владиславе. Ще хотів би один важливий момент в контексті цього обговорити. В засобах масової інформації теж ширилось повідомлення про те, що військове керівництво України отримало завдання створити резерви, щоб захисники мали змогу відновлювати сили наші після бойових дій. Про це Володимир Зеленський заявив, коментуючи поповнення особового складу війська. Щоправда, подробиць мобілізаційних процесів не розкрив. Давайте з вами просто для людей, так, щоб мали розуміння, що це означає на практиці, так, що мається на увазі. Зрозуміло, що ми найближчим часом вже почуємо якісь деталі і подробиці, але ви як військовий експерт, от як цей крок оцінюєте і як його можна аналізувати з точки зору тактики військової?
А що відбувається зараз на фронті? На фронті йдуть запекли бої. Чи несуть такі активні бойові дії втрати? Звичайно, несуть. Українські воїни втрачають життя, виборюючи незалежність та відстоюючи територіальну цілісність нашої країни. Наші воїни так само отримують травмування та поранення. В зв'язку з тим, процеси мобілізації громадян України, які мають визначені військово-облікові спеціальності, він є постійним. Тобто той процес постійно відбувається, військові комісаріати працюють, зараз вони називаються територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, працюють з мобрезервом, долучають до лав Збройних сил України визначені категорії громадян, які мають визначені спеціальності. Тобто працює та система, яка свого часу була активована і реалізовується фактично з лютого 2014 року. Війна триває, насправді воїнам, які на передовій, потрібен час на відновлення, на відпочинок, на поновлення своїх сил та спроможності. І саме на тому і наголошує президент Володимир Зеленський. Тобто наш військовий потенціал людський має зростати, бо комусь треба міняти хлопців, які досить тривалий час захищають наші позиції на різних ділянках. Чи буде це поголовний призов до лав українського війська? Ні, абсолютно ні, адже потрібні визначені спеціальності, потрібні визначені фахівці, і знову ж таки, я підкреслю, той процес не було призупинено, наприклад, там кілька місяців тому назад. Він постійно триває, визначені категорії громадян в плановому порядку, проходячи через всі процедури відповідного призову, перевірки стану здоров'я, соціальних умов, відправляються в навчальні центри, потім вже в бойові порядки. Очевидно, що війна продовжується і навчені, підготовлені, всебічно забезпечені кадри для українського війська і далі будуть потрібні. Аж до того моменту, поки повномасштабна війна, що там нині триває між Росією та Україною, не закінчиться.
Зрозуміло. Владиславе, дякую вам за роз'яснення, як завжди, за фаховість, за те, що ви пояснили ситуацію нашим глядачам. Сподіваюся, що обов'язково буде для них ця розмова корисною. Я вам дякую за те, що долучилися до MY.UA. Владислав Селезньов, військовий експерт, нагадаю, з нами спілкувався. Спасибі, друзі, за те, що ви дивитесь. Не забувайте активніше долучатися до переглядів наших відео, ставити свої вподобайки, писати коментарі, запитання, думки або можливі теми, які ви хотіли почути в найближчих наших відео. Все це будемо приймати до уваги і обов'язково будемо робити ось такі інтерв'ю і відео, аби ви якомога ширше розуміли, що відбувається в країні. З вами був я, Андрій Рудий. Дякую, бережіть себе, побачимось.